З півсотні учасників спецоперації на сході України, які залучені з Іршавського району, трохи більше половини скористалася своїм правом на отримання земельної ділянки. Згідно норм, вони претендують від 6 до 15 соток для будівництва або ведення сільського господарства.
Згідно документів, які подав нам земельний відділ, на сьогоднішній день 22 чоловіка вже здали документи і документи у розробці. Частина з них знаходиться вже у цих проєктантів, тому що робиться проєкт землеустрою, відводу землі під забудову, а частина ще зараз у розробці у обласному земельному відділі.
Для того, щоб у подальшому не виникало запитань, як реалізувати своє право на землю, начальник цивільного захисту роз'яснив, що ж потрібно пред'явити і куди відповідно звертатися.
В першу чергу треба мати при собі копію паспорта, копію кода на того, хто хоче отримати земельну ділянку, і підтверджуючий документ, що він дійсно є учасником АТО. Звертається в сільську раду, там обов'язково реєструють ці документи і направляють у земельний відділ до нас в Іршаву.
Найперше, куди слід звертатися із заявою, так це у сільську або міську раду. Опісля запускається маховик пошуку вільної площі та затвердження такого рішення на сесії.
З нашої території сільської ради, це з двох сіл, Броду та Дишковиця, на даний час проходить службу в антитерористичній, бере участь в антитерористичній операції один мешканець села Брід, це Ізай Василь. 29-ю сесією 6-го скликання було виділено земельну ділянку, одноголосно було виділено земельну ділянку учаснику АТО для будівництва обслуговування житлового будинку.
У цій сільській раді жодних заминок із виділенням землі не виникало, навіть коли до них приписався ще один боєць.
20 числа січня місяця до нас прописався ще один учасник АТО. Призивався він із села Ільниця, а на даний час він прописався за місцем прописки його родини. І от ми будемо розглядати на черговій сесії вже таке звернення про виділення йому земельної ділянки.
Згідно доступної інформації, вільної землі для передачі її учасникам АТО у районі достатньо, і з цим у подальшому питань не виникатиме. Проте бажаючим отримати ділянку слід пам'ятати про процедуру.
Порядок є порядок. Для того, щоб отримати якусь земельну ділянку чи під забудову, чи під ОСГ, там, особисте селянське господарство, є якийсь пакет документів, який треба здати. А людям почнеш казати, що такі-такі документи треба принести, люди психують, возмущаються, що бюрократія і так далі. Ну, поки що такий порядок встановлено. Як можеш видати якусь, прийняти рішення щодо видачі документів на це, на земельний участок, якщо на земельну ділянку, якщо він не приніс ніякі документи.